Роблю блюдо з дуже-дуже кріпкого дуба. Дуб красний, красний дуб. Оце вибрав диском ланцюговим. Насічку зробив таку, вибив. Вибив. Зараз вам покажу свій новий інструмент. Оце отак молоток каменяра, каменщика і цеглу рубати. Я її заточив і вибиваю такі сегменти вдовж і впоперек, які я напиляв. А потім буду оцією ударною стамескою в чистову вибирати довго. Ну а що ти зробиш? Нема у мене такого диска і не хочеться. Хочеться ручну роботу зробити. Далі покажу, як вона вийде. Таке старий-старий дуб. І навіть я не знаю, оце чи осколок залетів в нього, чи ну це такий посрізала гілки мінами ще в 22-му році. І не знаю. Потім гляну, що там в отворі є. Ну, далі буде.